Повернути надію на звичне життя в обласній клінічній лікарні американські та канадські фахівці оперують поранених військових та цивільних. На свою операцію чекає військовослужбовець Андрій. Він з 2014 року періодично ставав на захист України. Торік під Бахмутом отримав поранення. Ворожа куля влучила йому у щелепу.
Щелепа роздроблена, 18 зубів теж вилетіло, ну, язик пірваний. І є, коротше, частина кістки тут з передніми зубами, там так кусок кістки, в яку входять зуби, по коріння зубів, виходить. В тому місці йде тріщина, і воно тримається лише на пластині і на краю плоті. Інфекція пішла в сторону, і тому треба терміново її видалити. І також треба почистити максимально те щелепу, забрати уражені частини кістки.
У рамках міжнародної медичної місії Face the Future в УКЛ працюють 8 хірургів та 4 медсестри. Пластичний та реконструктивний хірург Ентоні Брісет каже, під час таких місій в інших країнах світу бачив чимало поранень, але з такими важкими травмами стикнувся вперше.
Of cases that we're seeing here is as extensive as I've seen any place in the world.
Важкість випадків, які я бачив тут, не зрівняються з тими, з якими довелося мати справу в інших куточках світу.
Medical missions in several continents in many, many countries throughout the world, and it requires, and I have not seen injuries as devastating as the injuries that I've seen here this past week.
Я брав участь в інших місіях в багатьох країнах, подорожував Руандою після геноциду, проте я не бачив таких поранень, як цього тижня в Україні. Травми та рани українців потребують багатоетапних операцій. Також це потребує професіоналізму великої команди фахівців.
Because of the complexity of the injuries and the devastation to the structures, it requires significant amount of planning.
Є дві речі, які я усвідомив за ці кілька днів. Перше – це фізичний та емоційний біль, який ви тут відчуваєте, але також я побачив вашу наполегливість боротися за власну країну.
But what I've also recognized is the tremendous amount of strength and resilience that I've seen throughout the country as well.
Під час міжнародного симпозіуму команда американських, канадських та українських медиків прооперує понад 3 десятки поранених військовослужбовців та цивільних. Це складні й багатоетапні оперативні втручання задля реконструкції травм голови та шиї.
Це є травми носа, обличчя.
Those difficult wounds of nose,
Дуже багато ми бачимо хлопців воєнних з втраченням зору, і що вони не можуть протези носити.
head, loss of vision.
Ми стараємося відновити повіку, щоб хоча б їм допомогти в майбутньому очні протези мати.
So we try to renew the eyelids and help them to have eye implants.
Дуже багато операцій, знову ж таки, де втрачені носи і губи, що люди не можуть функціонувати.
A lot of guys also lost their noses.
Це також не те, що ми все можемо поправити, але ми стараємося допомогти, щоб функцію також відновити трішки, щоб людям було легше жити.
We can't fix everything, but we try to renew the functions so that people
Чимало операцій уже проведено. Команда професіоналів працює понаднормово для того, аби травмовані через війну українці отримали шанс на комфортне життя.
Вони дуже успішні, і лікарі, хірурги, і ми дуже задоволені, тому що ми виходимо з операційної в 9-10 вечора, і ми дуже щасливі.
І пацієнти так само. Ми показуємо їм одразу фотографії, бо вони ще всі в пов'язках, як вони виглядають після операції. Ну, ми стараємося максимально перед операцією обговорити з пацієнтами всі нюанси, тому що травми важкі і зрозуміло, що це не буде такий вигляд, як він був до травми. Але більшість пацієнтам важливо дуже відновити функцію, тому що ці операції робляться в першу чергу не для краси, хоча і для краси так само, а для функції.
Також місія передає професійний досвід іноземних хірургів українським. Оперативні втручання можуть переглядати лікарі з усієї України, зокрема й ті, що працюють на передовій, адже в операційній ведеться онлайн-трансляція. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.